Наше знайомство з компанією OntargIT почалося з дві тисячі сімнадцятого року, коли у зв'язку зі зростанням нашого бізнесу виникла необхідність підвищити ефективність продажів і систематизувати роботу з клієнтами.
Эффективность продаж и систематизировать работу с клиентами. Первоначальной задачей состояла в внедрении системы контроля за всем процессом продаж и систематизировать работу с клиентами.
Початкове завдання полягало у впровадженні системи контролю за всім процесом продажів і систематизації роботи з клієнтами. За допомогою ми звернулися до Європейського банку реконструкції та розвитку.
Мы обратились в Европейский банк реконструкции и развития. В Е Б Р Р была программа с интересным названием «Поддержка и развитие украинских предприятий малого и среднего бизнеса», в рамках которой нам было предложено несколько компаний, которые прошли преквалификацию Е Б Р Р и могут предоставлять требуемые нам услуги кредиты банка.
Вони мали програму під назвою «Підтримка та розвиток українських підприємств малого та середнього бізнесу, в рамках якої нам було запропоновано кілька компаній, які пройшли прекваліфікацію Є Б Р Р і можуть надавати нам необхідні послуги. Серед них була і компанія OntargIT.
Среди них была и компания OntargIT. Как мне кажется, выбор мы всегда доверие к людям.
Мені здається, вибір завжди ґрунтується на довірі до людей, і команда OntargIT змогла завоювати наші серця своїм професіоналізмом, енергією та мотивацією.
И ребята из OntargIT смогли завоевать наши сердца профессионализмом, своим энергией, увлеченностью или совокупностью всего этого. В общем, выбор был сделан и был сделан правильно.
Вибір був зроблений правильно. Впровадження рішення Microsoft Dynamics триста шістдесят п'ять дало можливість автоматизувати управління процесом продажів.
Внедрение в работу решения Microsoft Dynamics дало возможность автоматизировать систему управления процессом продаж и реализации.
Проект включав реорганізацію та оптимізацію внутрішніх бізнес-процесів, розподіл обов'язків і управління поточною діяльністю компанії.
Имеется в виду реорганизация и оптимизация внутренних бизнес-процессов, распределение обязанностей и текущей деятельности.
Це дозволило більш точно організувати роботу з клієнтами та виявити слабкі місця в системі продажів, що в кінцевому підсумку підвищило ефективність оперативного та стратегічного управління компанією.
Это позволило более корректно организовать работу с клиентами узкие места в системе продаж и результат повысить эффективность оперативного и стратегического. Данная мера осталась на двух предыдущих выводах.
Також ми розробляємо план впровадження корпоративної системи, яка буде включати дотримання нового законодавства України для покриття всіх бізнес-процесів українського офісу та пізніше інших філій компанії в одній E R P-системі.
Мы находимся в стадии разработки плана внедрения корпоративной E R P-системы, которая удовлетворяет требованиям нового нового законодательства покрытия всех бизнес-процессов украинского офиса. В дальнейшем объединения других филиалов компании в группу в одной Считаю, это добавит больше возможностей контролировать материальные и финансовые другим подразделениям компании.
Вважаю, що це надасть більше можливостей для контролю матеріальних та фінансових потоків у режимі онлайн, забезпечуючи кращу взаємодію з іншими відділами.
Сегодня OntargIT оказывает нашей компании техническую поддержку и параллельно планирует проект внедрения.
OntargIT надає нашій компанії технічну підтримку впровадженого рішення і паралельно планує проект впровадження E R P-системи.